Передбачено кошти у сумі 55 тисяч гривень. Дані кошти пропонується використати.
О, сейчас, 2 секундочки, Віцентій зайшов ще.
Сідайте, сідайте.
Шановні присутні, запис почався.
Значить, 15 питання про затвердження місцевої програми по екології та охорони навколишнього природного середовища Апостолівської міської ради на 25 рік.
Необхідність у прийнятті даного рішення виникла в зв'язку з реалізацією державної політики України в галузі довкілля, забезпечення екологічної безпеки, захисту життя і здоров'я мешканців населених пунктів від негативного впливу, зумовленого забрудненням навколишнього природного середовища. Даним проектом рішення передбачено озеленення населених пунктів громади на суму 55 тисяч гривень. Фінансування заходів програми буде проводитися за рахунок коштів спеціального фонду у сумі 55 тисяч гривень.
Є запитання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Питання номер 16.
16. Про затвердження місцевої програми розвитку житлово-комунального господарства Апостолівської міської ради на 25 рік.
Значить, в програмі передбачено придбання матеріалів на господарський інвентар, фарба, зелені насадження, будівельні матеріали на суму 2 мільйона 100 тисяч гривень. Утримання вуличного освітлення, технічне обслуговування, поточний ремонт електромереж, монтаж електрообладнання та інше на суму 450 тисяч гривень. Послуги по утриманню та благоустрою кладовищ 568 тисяч 572 гривні. Поточний ремонт, монтаж, установка та інші послуги з обслуговування елементів благоустрою 800 тисяч гривень. Послуги з розробки технічної інвентаризації і паспортизації об'єктів благоустрою. Тобто це мається парк «Юність», парк Горького і сквер по вулиці Вокзальна в місті Апостолове на суму 300 тисяч гривень. Послуги встановлення пожежних гідрантів на суму 200
А юність це де?
Возле прокуратури.
тисяч гривень. Послуги розчищення дренажних систем у місті Апостолове на суму 500 тисяч гривень.
А, зелені.
Виготовлення технічних паспортів по безхазяйному майну на суму 50 тисяч гривень. Оплата за спожиту електроенергію вуличного освітлення 850 тисяч гривень. Придбання лінії гранулювання пілет та отримання технічних умов на приєднання до мережі електропостачання на суму 1 мільйон 655 тисяч 610 гривень. Послуги з реєстрації артезіанських свердловин і оформлення дозволу на спецводовикористання на суму 90 тисяч гривень. Розробка проектно-кошторисної документації по об'єкту демонтаж об'єкту благоустрою меморіальний комплекс в Центральному парку на суму 100 тисяч гривень. Розробка проектно-кошторисної документації
Я вибачаюсь, це демонтаж оцієї стели, що ага.
стели, да.
Розробка проекту кошторисної документації по об'єкту облаштування місць для паркування транспортних засобів на площі Привокзальній на суму 100 тисяч гривень. Фінансування заходів програми буде проводитися за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 7 мільйонів 764 тисячі 182 гривні.
Запитання на 100 тисяч для стоянки та транспорту. Це що на 100 тисяч будуть робити?
Це мається на увазі облаштування місць для паркування коло ЖД вокзалу на тій площі.
Ні, я понял, я ж питаю, що на 100 тисяч плануєте зробити?
Там шлагбаум буде чи копійки.
Ну, що це, як це? Ну, краски намалювати дороги, ну я ж і питаю вас, що на 100 тисяч хочете зробити?
Підождіть, шановні депутати, на 100 тисяч там сума розробка ПКД. У нас є наборка і заявки депутатів і мешканців. Це пішохідні переходи, краска, нанесення знаків, це розробка ПКД, согласування з патрульним полком поліції.
І по вулицях теж.
То есть суми можуть ще мінятися, тому що в зависимости від суми ПКД і матеріалу, все це. Но першоначальне, кажуть, сума є.
Да.
То есть для інвалідів стоянка, знаки для інвалідів, тому що ми поставили
Відштовхуємося від 100 тисяч, а там буде.
Ні, я ж без претензій, я спитав, що взагалі це планується робити.
знаки. Ні, я роз'ясняю, да.
Пішохідний переход, скажіть, будь ласка, буде тут це у нас напроти біля ЦНАПа те саме?
Якщо у вас є побажання, у когось заявки, звернення на ЖКХ, пишете свої, ми робимо зараз наборку.
Добре, тому що там постійно йде.
Це те, що два роки назад у нас було і Хабстрой, і інші, вони остались не реалізовані, тому що там дуже процедура сложна.
Угу. Я поняла. Хорошо, зробимо заявочку.
Ще є когось питання?
Плюс стоїть по розробка стели. Це може бути і ПКД, і согласування, культурна спадщина, і ну, процес ми починаємо, це вже саме головне.
Угу. Без рішення області не маєте права нічого зробити.
Ну, ми ж в курсі, да.
Тільки за рішенням зараз.
То есть, ну, саме интересно, гроші є.
Під час те саме війни, тільки зараз те саме за рішенням, за дозволом, вірніше.
Я розумію, Іван Олександрович, ми в курсі.
Якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Так, 17 питання. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Апостоловодоканал» Апостолівської міської ради на 2025 рік.
Програма фінансової підтримки Апостоловодоканал на 2025 рік в розмірі 22 мільйона 313 тисяч 565 гривень. Що сюди входить? 3 мільйони 500 тисяч гривень – це запобігання зупинці підприємства через відключення від електроенергії та забезпечення роботи спеціального обладнання, забезпечення безперервного надання послуг централізованого водопостачання. 11 мільйонів 263 тисячі 800.
Юрій Володимирович, а сядьте якось так погано вас чутно. Чи ближче, да.
А підійдіть, присядьте.
Та я ближче присяду.
Ви за спиною сидите, я воно...
11 мільйонів 263 тисячі 820 гривень – це забезпечення безперервного надання послуг з водопостачання та запобігання зупинці підприємства через припинення водопостачання контрагентами, оплата за послуги з постачання питної та технічної води, в тому числі по договору реструктуризації в сумі 5 мільйонів 363 тисячі 819 гривень 16 копійок. Це той договор реструктуризації, який був підписаний в цьому році, ми 1 100 000 проплатили, це залишилось. Якщо ці кошти ми не заложимо, то Договор на наступний рік вони можуть не заключити з нами, а це 6 сел залишиться без води. 600 тисяч – це придбання паливно-мастильних матеріалів для виконання аварійно-відновлювальних робіт на водопровідно-каналізаційній мережі міста Апостола, водопровідній каналізаційній мережі селищ громади, доставка питної води населенню, школам, дитячим садкам, центру надання соціальних послуг. 600 тисяч проведення поточного ремонту ділянки водопровідної мережі протяжністю 7100 метрів по вулиці Єдності, вулиці Музична, Лебедина, Зелена, Лесі Українки, міста Апостола, в тому числі на придбання паливно-мастильних матеріалів, бензину на суму 100 тисяч гривень, дизельне паливо на суму 300 тисяч гривень та придбання матеріалів в сумі 200 тисяч гривень, а саме труби, кільця, хомути, муфти перехідні. Це те, що ми з фондами проводимо роботи, нам пообіцяли труби на наступний рік. Ну, вони труби дають, але не всі фітінги, колодці там не дають, тут заложені.
Це по цим вулицям буде заміна.
Плануємо замінити, да, як будуть надавати, ну, як будуть надавати, будемо міняти ці труби. Бажано, щоб не так, як в цьому році, в жовтні місяці тільки.
Да, я на днях їхав там возле насосних, плюс так труби і лежать наверху.
Лежать наверху, да, ми їх не вкладували, нам там срок виконання цих робіт продлили, ну чого ми не вкладували, ми замінили 600 метрів труби по фитьковому колодцю, вже зробили роботи, і башта вже працює на фитьковому колодці.
Юрій Григорович, а там за фитковим колодцем, бо послали вже мені фотки, не зарили ви трубу. Там 80-та, підожди, 80-та, потім 50-та.
Там ще не да.
Люди кажуть, не хвата. Ну я об'яснив, що на чверть може мішати. То зарийте її, щоб не задавили таке.
Ні, ми її закопаємо, просто що не вспіваємо, ми чисто фізично.
Ну я просто кажу, що вже питання виникає.
Мені вже дзвонили також, воно цьому нічого не міняється, башня наповнюється, а люди є люди, да.
А, ну будь ласка. Я розумію, ну ти ж люди є, люди є, знаєш. На що я лишній раз.
Так що 1 мільйон 400 гривень – це проведення поточного ремонту ділянки каналізаційної мережі протяжністю 1700 метрів від КНС 2 ЖД до центрального колектора по вулиці Центральна міста Апостола, в тому числі на придбання паливно-мастильних матеріалів, бензину на суму 50 тисяч гривень, дизельне паливо 50 тисяч гривень та придбання матеріалів на суму 1 300 000 гривень, а саме труби, кільця, хомути, муфти, перехідні, кришки та люки.
Це мається на увазі заміна?
Да, заміна, да, там вже та труба, да, частково, да, частково ми поміняли, а далі хочемо поміняти повністю, бо вже кричить, як кажуть.
Повністю. Ні, я ж питаю, що заміна.
1 мільйон 250 тисяч – це придбання витратних матеріалів, це обслуговування осмосів у нас іде. Там іде придбання витратних матеріалів 340 тисяч, мембрани, фільтра, придбання реагентів на суму 300 тисяч, антискалант, таблетки для знезараження води, придбання та заміна Запчастин, фітинги, проведення та робота по заміні насосів 150 тисяч, обслуговування свердловини питного водопостачання на суму 200 тисяч гривень. Це технічна наладка, калібрування дозуючих насосів, визначення доз реагентів, лабораторні дослідження свердловин питного водопостачання на суму 150 тисяч гривень. Адреса свердловин – це вулиця Центральна, місто Апостолове, друга свердловина вулиця Богдана, місто Апостолове, третя свердловина Криворізька, Апостолове, Шкільна 1А, це село Кам'янка, Вокзальна 67, місто Апостолове, Центральна 74, місто Апостолове, Вишнева 9А, село Михайлівка. Це ті свердловини, нові дві свердловини, та, що в будинку сучасних буде в нас вже працювати, і по Михайлівці. Це дві останні, які зробило нам Небо України. Тобто сім свердловин, оце закладуємо кошти на обслуговування семи свердловин. На ремонт і заміну гідрантів 100 тисяч гривень, це в нас поліція провіряла, ой, поліція, пожежна частина, да, є вказівка ДСНС, ми їм надавали звіт, що на наступний рік плануємо закласти таку суму, да.
Є вказівка ДСНС, да. Є Рада оборони последня, тоже нічого не чую.
То там дуже зараз серйозне питання з цими гідрантами, то будемо працювати по їх відновленню. 3 мільйона гривень виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво двох свердловин, виконання геолого-розвідувальних робот, основне буріння, облаштування свердловин, обсадні труби, фільтри, насоси, трубопроводи, електрокабеля. Ми спілкувалися з різними інститутами. Зараз нам надали пропозицію Криворізький геологорозвідувальний інститут, які взялися, ну, дали кошторис пропозицію, що щоб обладнати одну свердловину, ми їм питання задали, яка буде глибина цієї свердловини, то заложено чому тут саме перше, це геолого-розвідувальні роботи. Коли будуть проведені геолого-розвідувальні роботи, ми вже будемо знати, на якій глибині, який дебіт води і яку глибину потім скважину вже бурить, вже тоді буде проектна документація готуватися під це все.
І який запас, да?
Вони сказали, що орієнтовно так під ці роботи на одну скважину 1,5 мільйона гривень. Є лист від них. І 599 тисяч 745 гривень – це чистка КНС, КНС-3, КНС-2. Це ми хочемо прочистити трубопроводи, які до них йдуть у нас на КНС-3. Ось ми більше 10 днів чистили 80 метрів труби, не могли її прочистити, воно забивається. Зараз в зв'язку з тим, що є вода, немає, такі вже каналізаційні труби, воно відстаюється в них, виходить дуже тверде все.
То хочемо почистити самі прийомні колодці, вони не чистилися років 30, мабуть, там вже мулу і всього набралося скільки. Це приїдуть нам, вичистять ці колодці, прочистять труби, це дасть нам і економію дасть, тому що насоси будуть працювати краще. І ну, не буде такого, що там випирає десь, як у нас часто буває.
Хто приїде? А хто це буде чистити?
Я не знаю, це будемо на тендер виставляти. Три чи чотири фірми давали пропозиції свої, ми середню вибрали з оцих, бо були дорожчі пропозиції, дешевше трошки були. Будемо дивитися.
Власними силами приїде.
Власними силами ні, там спецобладнання, там спеціальна машини, там каналомулопромивочні машини повинні бути, які, да, під давленням.
Мощності там
Ми заказали прочисну машину, на нас вийшов медичний корпус. Ми їм заказали, вартість цієї машинки 470 тисяч, по-моєму, яка буде там до 50 метрів прочищати до 250 діаметра, а 400 ми не зможемо чистити. То це таке. Оце вся програма, яка в нас на наступний рік. Також по енергозбереженню ми працюємо зараз, Міжнародний медичний корпус вже провів тендер, закупили обладнання, будемо встановлювати 6 насосних агрегатів з шкафами управління. Тобто в шкафах вже будуть частотні перетворювачі, на 6 насосних станцій ми будемо встановлювати. Це дасть нам економію електроенергії на наступний рік.
А оці <clears throat> фільтрувальні установки, які стоять, що з ними?
За фільтрувальні установки буквально в п'ятницю опять я спілкувався з Олександром, це з того, щоб нам допомогли. Ми самі їх підключити не зможемо. Ми можемо змонтувати його, але настроїти і підключити ми своїми силами не можемо. І в нас в Україні дві організації, які можуть надати нам цю допомогу. Одна приїжджала з...
Це ті контейнера, які.
А?
Ну да, я знаю.
Да, з Бучі приїжджали хлопці, які налажували такі це, дивилися. Ну там ряд робот треба виконати, там і фундамент, заливку треба фундамента, там і підвод труб.
Ну і яка перспектива?
Ну, обіцяють, поки на розгляді і посольство Швейцарії було, і ці приїжджали, то я надію, що все ж таки вони нам допоможуть з їх установкою.
Вже півроку назад балакали тоді.
Ми його постійно на контролі держимо.
Мгм.
Вони обіцяли на жовтень місяць, нам вже начать ці роботи, ну щось у них там трошки не пішло.
Може, вони жовтень в другому місці починають.
Може, да, там, да.
Рік треба уточнити.
Ну, те, що в них воно також на контролі, це питання. Це нам, чому я їх просив, посольство Швейцарії просив, щоб побистріше їх змонтували, щоб взиму нам цих фільтрів буде достатньо для того, щоб подавати воду населенню, а нашу фільтрувальню вже зробити ремонт нашої фільтрувальні.
То стоять без діла вони потім.
Там треба повністю витягнути всі фільтруючі матеріали, замінити труби на ті, що на промивки фільтрів, тому що їх нема, воно вже промиває фільтра там в двох-трьох містах і все.
Ну, ми бачили, яка стан.
Їх промити немає зараз. А з цією водою, що зараз подається, ми не можемо її навіть Очистити нормально, в якому плані солі прибрати, жорсткість води ми її не в змозі нашими фільтрами це зробити. Але вода проходить всі ступені очистки, знезараження, хлору зараз іде більше, ніж раніше йшло, завдяки тому, що нам ЮНІСЕФ допоміг з хлором, коагулянтом, вони нам допомогли добре, ми зараз з хлора даже регулюємо, щоб не було залишкового хлора більше норми. Там 0,35 по нормі допускається, ми так держимо в межах 0,3 міліграма, щоб не було.
Ще є запитання по даному питанню?
Частіше нагадуйте їм за жовтень місяць.
Да. Ставлю на голосування. Хто за?
Да, та дзвоню кожні 2 тижні.
Наступне питання, 18. Про затвердження... Ну, наше тут ні, нема.
А, ну.
Про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Синергія» Апостолівської міської ради на 25 рік.
На 25 рік безповоротна фінансова допомога на проведення поточного ремонту дорожнього покриття по вулицям Апостолівської громади. Це заробітна плата, це проведення нарахування на заробітну плату, придбання матеріалів для виготовлення суміші для ремонту дорожнього покриття, придбання паливно-мастильних матеріалів, запасних частин на суму 3 мільйона 700 тисяч 225 гривень.
Мгм.
А також фінансова допомога на утримання об'єктів благоустрою. Тут і встановлення знаків, і прибирання кладовищ, і звалищ, і всіх цих утримання об'єктів благоустрою 7 мільйонів 733 тисячі 935 гривень.
Мгм. Є питання? Нема, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Так, 34 питання. Про надання дозволу на списання основних засобів з балансу комунального закладу Апостолівський центр соціально-психологічної реабілітації дітей «Надія».
Ну, дане обладнання, коли ми провели інвентаризацію, Шелест Тетяна, дане обладнання втратило експлуатаційну цінність внаслідок морального та фізичного зносу. Фізичний знос не задовольняє потреби для подальшої експлуатації, і вартість ремонту з заміни деталей більша за вартість нового обладнання. Тобто ми просимо, щоб нам надали дозвіл на списання основних засобів із балансу закладу.
Що це за меблі? Що хочете списувати?
Битова техніка, меблі, там, ну, перелік там є у вас додатки.
Перелік.
Акти є дефектні, утилізація була, дефектні акти. Ну, тобто там, звісно, 98 рік, 2000.
Ні, ну відеомагнітофон придумали, а фільми показувати.
<laughs> Так воно вже просто не працює.
Ну це вообще. У мене є вдома дві касети, я вам підгоню.
Хорошо, хорошо, добре.
Безкоштовно. Ну, не знаю, я не знаю, лежать я знайшов.
Все, знаю.
Є питання по даному питанню? Запитання є? Ставлю на голосування. Хто за? Олексій?
Олексій.
Дякую.
Одноголосно.
Освіта вже пройшла, я так подивлюсь, тоді більше.
Наступне питання зі змінами буде.
Гарного дня.
Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Апостолівської міської ради коштів за виконання роботи з поточного ремонту приміщення Українського сільського клубу, що знаходиться за адресою Дніпропетровська область, Криворізький район, селище Українка, вулиця Східна, 1А.
Приймаємо ремонт, вартість там прописана.
Ну, я
Да.
Даним проектом рішення передбачено надати згоду на прийняття у комунальну власність Апостолівської міської ради майнових прав щодо виконаних робіт з поточного ремонту приміщення, вказано на суму 180 тисяч 557 гривень.
Це ми зараз приймаємо всі ті роботи, які нам нароблювали фонди.
Є запитання? Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Наступне питання 36. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Апостолівської міської ради коштів за виконані роботи з поточного ремонту приміщення адміністративної будівлі, що знаходиться за адресою Дніпропетровська область, Криворізький район, село 1 травня, вулиця Центральна, 89.
Що там ремонтували?
Бивший старостат, там,
Та це що за школу, хоча б.
Там, да, напротив. Ну да, з цієї сторони. Там бібліотека була, відремонтували і для старости.
Є запитання по даному питанню? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Так, наступне питання 37. Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Апостолівської міської ради коштів за виконані роботи з заміни водонапірної вежі у місті Апостолова, що знаходиться за адресою Дніпропетровська область, Криворізький район, місто Апостолове, вулиця Барвінкова, без номеру.
Це
Це та фільтровий колодязь.
Да, там 600 з чим-то
619 тисяч 360 гривень.
Є запитання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Це, виходить, весь рік працювали, тепер збираємо все до кучі урожай, то, що напрацювали.
Так, сьогодні зарплата?
38 зі змінами.
Коли у вас, ми не знаємо зарплата, але у нас ще поки нема.
Наступне питання 38. Про надання згоди про прийняття у комунальну власність Апостолівської міської ради коштів за виконані роботи з ремонту приміщень адміністративної будівлі, що знаходиться за адресою Дніпропетровська область, Криворізький район, село Кам'янка, вулиця Центральна, будинок 4А.
Це старостат. Там дуже все класно зробили. Коли зберемося, поїдемо.
Є запитання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Наступне питання 39.
Зайди.
Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради геоінформаційного комплексу та гідравлічної моделі систем мереж водопостачання та водовідведення у місті Апостолове та прилягаючих до нього сіл громади.
Той, що проект, що.
Так, 4 мільйона 123 тисячі, здається, це ті, що швейцарці
Гісхема.
Ну, проект це, що по водопроводу, да?
нанімали. Да. Це частина його проекту, не весь проект, а частина.
Угу. Є запитання? Нема, ставлю на голосування. Хто за?
4 мільйони.
Рішення одноголосно, рішення прийнято.
Тому що вони
Так, 40 питання.
Якісь
разом
Про
чересчур.
матеріали.
прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальних цінностей.
Разні. А що іменно? Їх три.
Якась батарея 8 штук. Зарядна станція одна і якісь ключики. Є запитання? Нема, ставлю на голосування. Хто за?
А це вони.
Рішення прийнято.
41 питання. Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальних цінностей.
Що я не забув одну.
Ні, одним, бо це ж різні фонди, там різні фонди, різні
Там різні договори, різні акти.
Безперебійного живлення.
договори, да.
Живлення. Три штуки. Ставлю на голосування.
На 11 тисяч 151 гривню.
Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Так, 42 питання. Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальних цінностей.
Це матеріали з ремонту кабінету і коридора міської ради. На суму 279 тисяч 808 гривень.
Ну, там великий кабінет, те, що робили для інвестиційної діяльності. Там будуть
Тут плінтус, шлінтус.
Угу.
відділ там дуже гарно зробили, до речі.
Є запитання?
Ні.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за?
А де мебель тут?
Рішення прийнято.
Так, 43 питання.
А де в документах мебель?
Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради благодійної допомоги у вигляді обладнання для очищення води 500S з його монтажем та підключенням.
Це нам нарешті дали документи на оцей осмос, який у Гусейновича був цілий рік чи півтора.
Це
Да. Обласна рада нарешті ми маємо документи.
Не пройшло і года.
його передали в центральну
Та чого ж не пройшло?
Якщо запитань
лікарню.
Півтора.
нема, ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято.
Так, додаткові питання.
Одноголосно.
Ні, то одне питання щодо
Це одне питання, так? Ага. Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Синергія» Апостолівської міської ради.
Дане питання виникло в зв'язку з тим, що міська рада передала на баланс Синергії
Вулиця.
баки сміттєві
Баки.
Мусорні баки.
Угу.
на суму 203 тисячі 996 гривень. У зв'язку з цим потрібно збільшити розмір статутного фонду. Робимо зміни.
Якщо запитань нема, ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Так, додаткове питання. Про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради від 21.12.2023 номер 90-66/8 про затвердження місцевої програми розвитку житлово-комунального господарства Апостолівської міської ради на 2024 рік.
Необхідність у прийнятті даного рішення виникла в зв'язку з закінченням бюджетного року та приведення у відповідність програми. Здійснено зменшення видатків програми в зв'язку із її невиконанням. Значить, кошти знімаються з предмети і матеріали, господарський інвентар, фарба, зелені насадження в сумі 533 тисячі 947 гривень. Зменшуються фінансові ресурси і послуги по утриманню та благоустрою кладовищ на суму 270 тисяч 500 гривень. З поточного ремонту, монтаж та установка
Голова буде кидати гроші буде.
Це буде в лютому.
послуги обладнання елементів благоустрою на 632 тисячі 195 гривень. І зменшуються фінансові ресурси, оплата за спожиту електроенергію вуличного освітлення на суму 240 тисяч гривень. Загальний обсяг фінансових ресурсів програми буде становити 12 мільйонів 694 тисячі 472 гривні.
Що нема запитань, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 21.12.2023 року номер 2005-66/8 про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Апостоловодоканал» Апостолівської міської ради на 2024 рік.
Ми звернулися до міської ради з проханням виділити кошти на заробітну плату за листопад місяць 2024 року в сумі 1 мільйон 436 тисяч 641 гривня.
Це ж минулого року було.
Загальна програма буде складати сума
То було на жовтень.
То був вересень, жовтень.
Кожен місяць у нас є подання. Ну що, ви не привикли до цього?
Теряється бюджет.
Тільки недавно, да.
32 мільйона 32 мільйона
А що воно треба часто зарплата?
Я сьогодні прийшов, вона сказала, в мене нема готового рішення.
288 тисяч 303 гривні. Загальна сума програми по програмі.
Я заїхав в комісію, а вона мені 15 минут каже, у мене нема.
Якщо нема запитань, ставлю на голосування.
Давайте спочатку дістану, не на бюджетній комісії.
Хто за? Дякую.
Такой хорошей комісії, як вона засідання, ніхто не ходить.
Всім гарного дня.